Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис, і сьогодні ми продовжуємо зачищати групу аванпостів у грі Far Cry три. Я чую, тут є медвідь. Так. Медведя відкриваємо. А, все? Пф, на, надто легко. <laughs> Чесно, це надто легко. Так, але для медведя дійсно потрібна пушка. Все, я його вбив? А, так легко. Тут якісь тваринки надто <laughs> слабонькі по своєму життю. Так, добро. Щось я, щось я не думав, що буде так легко. Взяв просто з, нас, з наскоку. Заліз. Капець. Аж якось жалко, <laughs> що так все швидко закінчилось. Ну окей. Так, забираємо аптечку. Ще одна карточка. Так, у, у мене вже півтори тисячі є. Супер. Супер, супер, супер. Так, продаємося чуть-чуть. М, я би хотів оцю штурмову гвинтівку за тисячу сімсот купити. Хлопці, бляха, щось до-, доїздитися не можуть ніяк. Так, а тут що є в нас? Е, кровавого комоду. О. Добро, забираємо. Звичайно, що ми погоджуємося на це. Ви що? Коротше, я просто от, да, добіг до цього найближчого аванпоста. Чуть кажу, чуть будемо досліджувати карту. Ще, напевно, ще цю серію побігаємо, позвільняємо аванпости, подосліджуємо карту, щоб можна було загалом дуже файно все себе почувати, мати хорошу зброю. Так, ну, це типу комодський варіант, прокачана версія. Я не думаю, що його прям важко буде знайти.
Важко його буде не перепутати з іншими. А це, напевно, він і є. Ні. Не бачу. Чую, але не бачу. Ага, бачу. Ти подивись, якщо три на звичайного потрібно, то на прокачаного штук шість піде. Да-да-да, це він. А, чотири. Тобто не надто багато. Окей.
Гадость.
Так, чуть-чуть. Цих штучок. Так, тепер. Тепер, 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 звичайно, що сюди. Конечно, ви що? Ну, реально, типу, зачистка якась надто легенька. Типу, челіки самі не поняли, що, що вже сталося, а вони вже все. А вони вже закінчились на аванпості. Так, спецстріли, окей. Так, снадоб'я для охоти, ще інстинкт. Е, це що? Який відпугує, повишає урон. Давай на максимум. Типу, най буде. Вісім штук рахуй використали взагалі чітко. Прекрасно. Так, але чуть-чуть я довго буду рухатися до місця призначення. Може повезе, може по дорозі зустріну ще якусь тваринку, яку, яка мені потрібна. Мені потрібні дінго і ці, і ведмеді. Ну, там звичайні перестрілки. Перестрілки мене не цікавлять. Там люди, з яких я нічого доброго для себе типу не візьму, так що. Та таке. Я впевнений, воїни Ракет знають своє діло. Йопта, взяв впав. Ти чо падаєш? Окей. <clears throat> Рухаємося тоді до ще одної вишки чергової. Вже три серії підряд. Це вже не вийде <laughs> заповнювати їх, тупо бігати нею з точки інтересу до точки інтересу, <laughs> виконуючи практично однотипні завдання. Ну, не знаю, я кажу, мені типу прикольно. Це, знаєте, якусь таку ще м, задоволення дає від того, що от ти очистив цілу частину карти, так багато вже типу зроблено, щось по типу такого. Ну, погодьтеся, дуже-дуже непогано.
Так, що в нас на цій вишці нас чекає? М, А як? А куди? Ага, просто ось так, ясно. Добро. Пусти, будь ласка. Я раніше дуже сильно боявся звідси впасти, тепер я майже не боюся. Типу, тепер воно все йде дуже на дуже автоматі. О, все, запався. Головне на оцю, типу, фінальну. Піднятися після фінальної завжди ніколи нічого немає. Так що це найкраще. Забираємо одразу це. Супер, що нам покаже ця вишка? Дивимось. М, Печера, печера, це не цікава штука. М, Храм якийсь старовинний. А, це, напевно, храм Цитри тієї. Ой, старий японський літачок збитий. Поняв, прийняв. Так, що в нас по тваринках? А вот, напевне, є. Ті дінго срані. Та хто там? Свині. От коли не треба, вони є. М, Ладно, мені ближчого способу до них немає добратися. Я почув гавкіт. Воно не знизу, ні? Ні. І там свині. Хм, у мене таке враження, ніби я реально чув гавкіт. Да уж, свинюшки, де ви були, коли ви мені прям реально були необхідні, га? Коли я сидів, бляха, і не знав, що, що мені робити з цим всім. Де вас шукати. Так. Собачки м- мають жити тут. Давай з автоматом на собачок підемо. Вони слухати. Вони мають гавкати, як бішені. А в принципі, можу інстинкт охотника включити.
Ммм, да уж. О, вон, вон, бачу. Бачу трьох, але трьох мені замало. Типу, якби. Я надію... Та, та, це не собаки, це друга особа. А, все. Ладно, один. Херня якась. Ой, я навіть ведмедя бачу. Добрий день. Ну, знайдися. Тебе сфоткаю і перефоткаю. Так, друга. Собак мені багато треба, реально. Їх нападало троє. Я в цих кущах міг не замітити, як я вбив третю. Але втекти вона ну аж ніяк не могла. Але вода, хоч ти вбийся, я її не бачу. Окей, пішли по ведмедя. Лох. Один, один залп. Давай. Ведмедів два, по-моєму, треба, а то й більше. О, вже є колчан. Добре. Так, все. Стріли є. Ще раз підсумки, ще два ведмедя. Так. Собаки. Собаки. Тобто потрібно ще шість собак і ще два ведмедя. Окей. Так, давай ще разок. Влупили. Ага, знайшов одразу. Так, одна впала на місці, друга біля неї, третя теж. Все, більше не бачу їх. М, Це три, мені треба ще три. Ні-ні-ні-ні, ранець для ракет я не буду виготовляти, в мене є щось інше. Там свинюшки. Ну, не бачу, не бачу ніч.
Так, а чого воно мені не пропонує рюкзак виготовити? От ти чертяка. Смертний ведмідь. Дякую. Саме те, чого мені не вистачало в житті для екстриму. Вбити безсмертного ведмедя. <laughs> Як думаєте, наскільки це реально? Так, давай ще один. Мені тільки трьох собачок знайти. І все. Кілька собачок, невже це так важко? Але походу, що да. Це не то, що важко, це нереально. Свиня є. Є кури. О, там же газельки різні. Бігають. Де собаки? О! Ти прикинь, скотина не, не хотіла показуватися. Це ж Дінго, ну скажи, що це Дінго.
Гадость.
Та. Хорош. Чим вони від звичайних собак відрізняються? Та майже нічим. Да, третя. Раз. Два. Не бачу третьої. Не впала. А де? Ой, боже. <laughs> Отак завжди. Так завжди. Завжди не вистачає. Коротше, я так і не знайшов того окремого, тому, да, от. Будемо вистрілювати нову <laughs> стаю. Добро, що воно тут хоча б заспавнилось недалеко. Так, все, по ідеї має вже бути. Надивимось. Так, от є ранці для ракет. Все, тигр, ще один тигр потрібен, нічого собі. Ну окей, тигр ще буде. Тигр ще буде, можна, в принципі, казуара знайти. Ні, давай атакувати. Давай ось тут знайдемо казуара і підемо вже по завданнячкам. Думаю, це буде взагалі найкраще. О, дякую вам за предоставлені. Спокійно, я не хотів. <laughs> М, Як туди найкраще доїхати? Напевно, сюди. Я так думаю. Десь як не треба, бляха, тих собак, як собак. Понаплоджувались. А коли потрібно, їх хер знайдеш. І ж так от, бляха, завжди. Так, ну мені кудись сюди мені. Мені взагалі там нижче, типу, треба було якось там внизу. Розположені. А, я, а я тут був. Добрий день. <laughs> А я тут був, так. Я звідси от тікав. Так. А я, куди я сюди вийду? А? Куди я сюди вийду? Питаннячко хороше. Ой, якось я жопу виїжджаю, як на мене. Раз навіть машина не може сюди, типу, нормально виїхати. Мушу чітко по дорозі їхати. Так, ну давай, давай, давай. Сильно розіб'юсь, як думаєте? А! Ладно, не дурно я взяв машину. А, я лечу! <laughs> Я перше думав, що я їду, і я типу їду далі, а я, а я летів. А я летів. Де я є? Не дуже сильно втратив, але втратив. Давай. Вже долетимо на цьому. Просто питання як? То, напевно, ось так якось. Так, тут треба не вдаритись в цю гору. А я в неї ніяк не вдарюся. Вона така, типу, суцільна, прям суцільна. А чо ти пустив? Я не хотів. Давай. Перестань. Що, все? Не юзабельний? Да уж. Ну таке, таке, таке собі. Ладно, давай же, давайте вже тобі включимось прямо з розстрілу тих охоронців. От ми і тут. Не бачу толку сидіти, розглядати в приціл абсолютно всіх. Можна по чуть-чуть починати їх розстріл. Тільки не вбийся. Добре. Все.
Так, мінус. Йопта. Та я тебе не бачу. Ой-ой-ой-ой-ой, а це вже дуже боляче зараз буде. Живи, живи, живи. Так, де цей зарізальщик? Є. Так. Е, заспокоїлись, хлопці. Так, є. Ще два. Ще три. Та боже. А! Я прям ногами біг від нього. А. Чертяка. Чертяка страшна. Не бийся. Спокійно, зараз вб'ється, зараз вб'ється, зараз вб'ється. Ну от, да. Типу я не маю ніякого ні зараз ні костюму, ні парашуту. Ой, бляха. Я хочу швиденько нормально спуститися, а швиденько нормально не виходить. Виходить або нормально, або швиденько. Ладно, треба, коротше, не допускати все ж таки ж включення сигналки. Це бідово. Я дурак, я захотів, коротше, вимахнутися і. І постріляти по головам їм. Вот. От і все. Так, тут ще десь якийсь має бути. Ага.
Так, побіг, побіг, побіг. Вона без сигналки. А! <laughs> Ні, бляха, ну так нечесно. Хлопці. Хлопці-горобці, ну так же ж то нечесно. Так, поки ви мене не бачите, ви мене не знайдете. Ну, цей вже може мене побачити. Чисто теоретично. Але ні. Так, ще два снайпера лишаються. Я не бачу їхні приціли. Лазерні. Ага, одного бачу. Мінус. Ну, другий десь тут мав би бути, по ідеї. Якщо він не змінив свою позицію. Зараз знайдемо його вже. Таким чином. І так, бляха, спускатися треба. <gasps> Блять. Це проклятий аванпост, я вам, <laughs> я вам отвечаю. Він проклятий тупо, та ви що? На приколі, бляха, чи що? Щоб я брав, стріляв, стріляв, стріляв і не попадав? Ну вот. Да, вот, бач, от він міняє свою позицію, курва. О, зато я бачу другого. Він, типу, він на мене цілиться, але він мене не бачить. Він не може мене бачити. Так, цього дьорганого треба забрати. Так, тут ще звичайні мають бути солдати. Є. І ще один.
Бляха. Вже який раз я розстрілюю цей аванпост. Алло. Харе. Ні, знаєте що, я... Я буду ніким, якщо я не спробую ще раз зістрибнути.
Тут ничего, повстанцы играют с нами.
Де ти? Ага, бачу. На тобі. Усьо. У, чесно кажучи, важкий, важкий аванпост був. Все. Окей. Ладно, але ми вже тоді продовжимо в наступній серії, а на даному моменті хочу з вами попрощатися, всім подякувати за лайк, за коментар, підписатися на канал та всім до зустрічі в наступній серії. Всім найкращого та до побачення.